Вправа 10.19. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас доволі громісткий вираз. Ну, спочатку підносимо тоді до степеня 5 мінус 2 до мінус 6 степені. Записуємо, що це дорівнює. Якщо у нас степень підноситься до степеня, то ми записуємо тоді як 5 у степені, показники множимо. 5 у степені мінус 2, що множиться на мінус 6. Так, що множиться. Потім у нас 5 у мінус 8 до другого степеня, то ми аналогічно записуємо 5 у степені мінус 8, що множиться на 2. Так, і все це до мінус першого степеня. Це дорівнює. Ну що ж, мінус 2 помножити на мінус 6, це буде 12, то ми записуємо в дужках як 5 у 12, що множиться. Далі 5 у степені мінус 8 помножити на 2, це буде мінус 16. Так, у мінус першій степені. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні степенів з однаковим основами показники додаємо. Тоді записуємо тоді в дужках, що в нас вийде 5 у степені 12 додати мінус 16. І все це до мінус першої степені. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз? Так, у нас 12 додати мінус 16, це буде мінус 4. То ми записуємо як 5 у мінус четвертій підносимо до мінус першої степені. І це дорівнює. Якщо ми підносимо степень до степеня, то показники множимо. То вийде, що це буде 5 у степені мінус 4, що множимо на мінус 1. І це дорівнює. Це буде 5 у степені. Мінус на мінус буде плюс, це буде 5 у четвертій степені. І це дорівнює. Ну що ж, 5 у четвертій степені – це добуток. 5 помножити на 5 і помножити на 5 і ще раз на 5. Або можна записати як 5 у другій на 5 у другій, або як 25, що множиться на 25, а це буде 625. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також є і добуток у чисельнику, і знаменнику. Підносимо до степеня, де можливо, то записуємо, що це дорівнює 10 у мінус 8 у чисельнику, що множиться, а у знаменнику 10 у мінус 2 до четвертого степеня записуємо як 10 у степені мінус 2, що множиться на 4. У знаменнику 10 у мінус 5 до третього степеня ми пишемо 10 у степені мінус 5, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику буде 10 у мінус 8, що множиться. Мінус 2 помножити на 4 – це мінус 8, що множиться на 10 у мінус 8. А у знаменнику мінус 5 помножити на 3 – це буде мінус 15. Записуємо на 10 у мінус 15. І це дорівнює. При множенні степенів ми показники додаємо, то в нас у чисельнику буде 10 у степені мінус 8 додати мінус 8. А у знаменнику буде 10 у мінус 15. І це дорівнює. Мінус 8 додати мінус 8 – це буде мінус 16. Тобто у нас у чисельнику буде 10 у мінус 16, а у знаменнику 10 у мінус 15. Чисельник і знаменник – це ділення. Коли ми ділимо, то віднімаємо показники. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 10 у степені мінус 16 відняти мінус 15. І це дорівнює. Мінус мінус 15 – це буде плюс 15, мінус 16 плюс 15 – це буде мінус 1. Записуємо, що це буде 10 у мінус перший, або це запишеться як 1 на 10 у перший, або як 1 десята. Можна так залишити, або записати як 0,1. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас операції з трійкою. Підносимо спочатку до степеня. Отже, 3 у мінус 2 до третього степеня, то записуємо у чисельнику буде 3 тоді у степені мінус 2, що множиться на 3, що множиться. Далі 3 у мінус 1 до п'ятого, це буде 3 у степені мінус 1, що множиться на 5. У знаменнику у нас 3 у степені 6 до мінус другого степеня, це буде 3 у степені 6, що множиться на мінус 2. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Отже, вийде 3 у степені. Мінус 2 помножити на 3 – це мінус 6, що множиться. А мінус 1 помножити на 5 – це мінус 5, то буде 3, що множить у степені мінус 5, що ділиться. У знаменнику буде 6 помножити на мінус 2 – це мінус 12 на 3 у мінус 12 степені. І це дорівнює. При множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. То у чисельнику у нас буде 3 у степені мінус 6 додати мінус 5. А у знаменнику буде 3 у мінус 12. Це дорівнює. Мінус 6 додати мінус 5 – це буде мінус 11. То ми записуємо як 3 у степені мінус 11 що ділиться на 3 у степені мінус 12. І це дорівнює. Чисельник і знаменник – це ділення. Тобто, якщо ми ділимо два дроби, то з однаковими основами то показники віднімаємо. То буде 3 у степені мінус 11 відняти мінус 12. І це дорівнює 3 у степені. Мінус мінус 12 це буде 12 степень, а 12 мінус 11 додати 12 це буде перша степень. А 3 у першій це буде просто 3. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас також степінь підноситься до степеня. При піднесенні степеня до степеня ми показники перемножуємо. То записуємо, що в чисельнику у нас вийде 7 у степені мінус 2, що множиться на мінус 5. Спочатку помножити. 7 у четвертій до мінус третього це буде 7 у степені 4, що множиться на мінус 3. В знаменнику 7 у третій до мінус четвертої степені це буде 7 у степені 3, що множиться на мінус 4. Що множиться 7 у мінус першої до мінус восьмої, це буде 7 у степені мінус 1, що множиться на мінус 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Мінус 2 помножити на мінус 5 це буде 10. Тобто ми записуємо, що це вийде 7 у десятій степені, що множиться. 4 помножити на мінус 3 це мінус 12, то ми пишемо на 7 у мінус 12 степені. В знаменнику 3 помножити на мінус 4 це мінус 12, то ми записуємо 7, що множиться на 7 у степені мінус 12. Ну і мінус 1 помножити на мінус 8 це буде 8. Помножити на 7 у восьмій степені. І це дорівнює. Можна помітити, що у нас є однаковий множник. 7 у мінус 12 степені, на нього можна скоротити і чисельник, і знаменник. Так, то у нас залишиться у чисельнику 7 у десятій, що ділиться на 7 у восьмій. І це дорівнює. Так, ну зараз тоді при чисельник і знаменник це ділення. При діленні у нас степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники, тобто це буде 7 у степені 10 відняти 8. І це дорівнює. 10 відняти 8 це буде 2. То ми пишемо, це буде 7 у другій степені. А 7 у другій, 7 на 7 це 49. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Обчисліть. Ну що ж, ми обчислили в першому завданні. Записуємо, що ми одержали 625. У другому завданні 0,1. У третьому завданні 3. І у четвертому завданні 49. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.